Доброго дня! Мене звати Ольга. Хочу вам розповісти про наш одеський ЦПТУ, в якому я здобула нову професію, яка називається касир у банку. Після того, як я залишилась без роботи, я звернулася до нашого Одеського центру зайнятості для пошуку нової роботи. Фахівець мені запропонувала пройти курси, які називаються «Касир в банку». Так як для мене це було щось нове, я, не думаючи, погодилась. Після півроку навчання я здобула нову професію, а також диплом. Завдяки нашому майстру Анні Миколаївні ми вивчали на курсах не тільки касову роботу, але в цілому вся банківська система, банківські операції, також навіть і бухгалтерія. Після того, як я провчилася в Одеському ЦПТУ, я пішла на практику в Державний ощадний банк. Мене туди взяли на посаду касиру банку. Я пропрацювала касиром в банку 3 місяці. Після цього мене підвищили на посаду провідного економіста роздрібного бізнесу. Досі я працюю за своїм фахом, дуже вдячна, дуже задоволена. Хочу сказати наостанок, якщо ви залишились без роботи, не бійтеся, звертайтесь в центр зайнятості. Вам обов'язково підберуть якусь професію, яка змінить повністю ваше життя. Дякую.